Шановні подоляни, дорогі земляки! Рік, що минає, дарував нам радість зустрічей та відкриттів, маленькі перемоги і великі здобутки. Ми набували безцінного досвіду життя. Ми наполегливо працювали, звіряли власні досягнення із досягненнями країни, спільно долали труднощі, а найголовніше – впевнено і з оптимізмом дивились у майбутнє. Від імені команди політичної партії «За конкретні справи», народних депутатів України Олександра Гереги та Андрія Шиньковича і від себе особисто бажаю вам, щоб новий рік увійшов до вашого життя добрим і радісним, приніс злагоду і достаток, натхнення на нові здобутки, багато яскравих моментів, цікавих зустрічей та вдалих рішень. А для нашої Хмельниччини, аби дві тисячі шістнадцятий рік став роком справжнього економічного піднесення, результати якого відчує кожна подільська сім'я. Нехай тепло різдвяної свічки зігріває ваші серця протягом усього року. Будьте здоровими, щасливими та багатими. З Новим роком та Різдвом Христовим!